Ще одна небезпечна історія в цьому контексті. Телеграм-канали, які видають себе за ресурси частин Збройних сил України. Їхня діяльність в більшості сфокусована на сім'ях українських захисників. Їх запрошують приєднатися до мітингів і акцій протесту проти влади, вплітаючи у це все російські наративи. У тому числі про суцільну корумпованість влади, про те, що командування замовчує реальні втрати і ситуацію на фронті, а західні партнери нас використовують. Наприклад, 14 січня 2023 року, коли в житловий будинок в Дніпрі влучила ракета, в Києві відбувся мітинг родичів зниклих безвісти і полонених українських військових. Близько 200 людей приїхали з різних міст України, вимагаючи обмін всіх на всіх. Це, до речі, те, що неодноразово пропонувала українська влада, зокрема, особисто Володимир Зеленський, і від чого росіяни постійно відмовляються. На цей же день був запланований черговий обмін полоненими, який скасувала російська сторона. Цікаво, що взяти участь в цьому заході активно закликали на телеграм-каналах, які ніби як представляли бойові частини ЗСУ. Насправді ж за ними стояли росіяни.